Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Жінки приходять до Ісусової гробниці. Із заходом сонця субота закінчилася. Марія Магдалина, Соломія та ще одна жінка на ім'я Марія купили пахощів, щоб наступного ранку намастити ними Ісусове тіло. У неділю на світанку жінки пішли до гробниці, несучи пахощі. Однак їх непокоїло, хто їм відкотить великого каменя від входу до гробниці. А раптом стався великий землетрус. Ангел Господній зійшов із небес. Він відкотив каменя на бік і сів на ньому. Лице ангела світилося, мов блискавка. Його шати були білі, наче сніг. Коли вартові, що стерегли гробницю, побачили ангела, то затремтіли з жаху. Відтак попадали на землю непритомні. Ангел звернувся до жінок. «Не бійтеся, – мовив ангел, – ви шукаєте Ісуса, але його тут немає. Він воскрес із мертвих, як сам про це казав. Підіть і подивіться на місце, де лежало його тіло, а потім підіть і скажіть Ісусовим учням, що Він воскрес. Він прибуде до Галилеї швидше за вас. Там ви побачите Його». Жінки побігли від гробниці. Вони були налякані і щасливі одночасно. Ісус живий. Вони мали поквапитися і знайти апостолів, щоб розповісти їм про все, що бачили.